Термін «Україна» вперше вжито тисяча сто вісімдесят сьомого року в Іпатіївському літописі в описанні смерті князя Володимира Глібовича. По ньому Україна багато потужила. В Пересопницькому Євангелії, яке є духовною святинею українців та написане на Волині всередині шістнадцятого століття, цей термін теж вживається – «прийшов в Україну». На гравюрі голландця Гондіуса Богдан Хмельницький всередині сімнадцятого століття підписаний європейським майстром як правитель українського народу. Француз Левасер Гійом де Боплан у тисяча шістсот шістдесятому році видав книгу під назвою «Опис України», яка перекладена на десятки світових мов. Зверніть увагу на карту. Тут чітко та грамотно написані назви. Русія Бланш, Біла Русь, Козацька Україна та Московія. Ніякої Росії. Тут теж карта сімнадцятого століття. Україна та Московія. Лише тисяча сімсот двадцять першого року Петро Перший вкраде історичну назву і перейменує Московське царство в Російську імперію. Так що аргументи кремлеботів та путінотролів про те, що України до тисяча дев'ятсот сімнадцятого года не було, розбиваються вдрузки об скелю історичних фактів. Та й пригадайте слова Великого Кобзаря. Як понесе з України у синіє море кров ворожу. Хіба він каже Малоросія чи Росія? Ні, каже Україна. Тож слава Україні!